20 вінілових платівок сольних виконавців російської естради. Пройдемося. Володимир Висоцький, Вахтанг Кікабідзе і Олексій Ямін. Платівки відповідають всі упаковкам і в хорошому стані всі платівки. Валерій Леонтьєв, Лайма Вайкуле, Володимир Леонтьєв, Володимир Висоцький і Марина Владі. Естрада, естрада. Тут естрада Валерія Ободзинського. Так, це хто у нас? Юрій Лоза, Олег Даль, Раймонд Паулс. Так, танго Йосиф Кобзон, Тарасов. Так, Василь Шукшин, Філіп Кіркоров, Олег Газманов, Ескадрон. Так, В'ячеслав Добринін. Девушка з обкладинки — це Наталя Просторовська. Ігор Саруханов. Зелені глаза. Сергій Беліков. Так, це в нас хто? Все, дякую за перегляд.